Так.
Доброго дня. Я з приводу вакансії секретар-референт.
Вітаю. Проходьте, сідайте. Ви якраз вчасно. Це вакансія дуже гаряча. Її треба закрити негайно. Мене звати Богдан Липський. Я голова цього креативного агентства. І дуже впливова і відома людина. І мушу визнати, що вам дуже, дуже пощастило, що ви будете працювати у мене.
Так, я знаю. Я про вас, Богдане Володимировичу, зібрала всю інформацію, що була в інтернеті.
Це так мило. Для вас я просто Богдан. А як я можу звертатись до вас, мила дівчина?
Жанна.
Жанна? Ну що ж, дуже красиве і, головне, рідке ім'я. Давайте перейдемо ближче до справи. Жанна, розкажіть мені про себе. Тобто, ваш досвід роботи, ваша освіта.
Ось моє резюме, тут все написано.
Ненавиджу бюрократію. Що може бути краще, ніж спілкування людей між собою? Розкажіть про себе, я слухаю.
Ну, я закінчила університет Шевченко за спеціальністю соціальна психологія. До речі, з червоним дипломом. Пройшла курси секретарів, референтів та перекладачів. Вільно володію англійською, німецькою та французькою мовами. 5 років працювала за кордоном у компанії Dumbleton, що спеціалізується у створенні реклами у Англії. Була правою рукою голови компанії містера Донована. Зараз повернулася до України, щоб продовжити працювати у цій спеціалізації.
А, все. Знаєте, це все прекрасно, але все ж таки цього замало. Можливо, ви проходили якісь курси масажу, чи може ще якісь курси.
Богдане Володимировичу, я не розумію.
Ну, все ж таки зрозумійте, Жанна. Ми з вами будемо проводити дуже і дуже багато часу разом. Як вдень, так і вночі. І мені потрібна не просто помічниця, яка буде допомагати мені з документами чи проводити переговори. Мені потрібна помічниця, яка зможе розслабити мене після важкого дня. Розумієте?
Якщо б ви уважно прочитали моє резюме, пане Липський, ви би знали, що в мене чорний пояс із карате, тому не раджу вам наближатись до мене своїми липучими і смердючими губами. Знала б, що вам потрібна проститутка, ні за що в житті сюди не прийшла. Вам має бути соромно.
Така. Що це в біса було?
Трішки переборщила.
Трошки? Катя, блін, ти зіпсувала всю гру.
Ну, вибач, любий. Просто ти відразу виконав моє резюме, а я над ним всю ніч працювала.
І що?
До того ж, мені так захотілося відмовити такому красунчику, як ти. Не змогла втримати.
Серйозно?
Угу.
Моя ти пустунка.